Вітаю, шановні паняночки, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми разом з вами йдемо на завоз у секонд-хенд під назвою Big Sale. Ціна за кілограм там виросла і зараз вона становить чотириста п'ятдесят вісім гривень. Подивимося, чи вдасться нам знайти щось цікаве та якісне на цьому завозі. Завоз настільки поганий, я гіршого не бачила. Хоча і прийшла на відкриття магазину і була одна із перших. Передивилася геть увесь товар, і теплі речі, і верхній одяг, і сукні. Ну, це перший раз таке, щоб на завозі в перші хвилини нічого не знайти, але ось такі справи. Я покажу вам <laughs> декілька речей, просто з відчаю набрала, але, повторюсь, гіршого завозу я ще не бачила. Єдина шовкова сукня, яку сьогодні знайшла, це ось така сукенка від данського доволі дорогого бренду. Я не пам-, не пам'ятаю точно, це середній ціновий сегмент чи преміальний. Семсьо, Семсьо. Я завжди не, не пам'ятаю, як правильно вимовляється назва цього бренду. От бачите, написано назва цього бренду. До речі, це тридцять четвертий розмір ікс ес маленький, шовк гарної якості, якості такий сатиновий. Сукня в ідеальнішому стані, такий яскравий квітковий принт. Якщо б навіть вона була мого розміру, я б навряд чи ризикнула такий, таку яскраву сукню носити. Тут такі е, воланчики гарні. Рукавчик такий короткуватий, як на, як на мене. Вона відрізна по лінії талії. Мабуть, десь по коліна буде довжина. Ну, принт, звісно ж, яскравий, такий гарний. Не для мене, але визнаю, що гарний. І тканина чудової якості. Зараз я вам покажу бірочку із складом. Бачите, на бірочці вказано сто відсотків шовк. Шовк дійсно просто розкішний по якості, але вона маленька і взагалі мені не подобається. Взяла на примірку ось цю курточку, що привернуло мою увагу. Ну, в першу чергу, те, що вона виконана з натуральної замші, але замша така доволі груба. Мені подобається більш м'яка, більш пластична, але завдяки цій грубості куртка більш-менш тримає гарну форму. Не висить як ганчірка, хоча вона на мене замала. Вона так структуровано виглядає. І колір сподобався. Ви, напевно, знаєте, що цей колір фіолетовий зараз у тренді. Гарно цей колір виглядає на мені, мені такий колір пасує. А сама куртка, ну, приталені силуети зараз актуальні, але ця куртка старомодно виглядає. Мені взагалі вона не дуже подобається, бо, по-перше, вона на мене замала, фасон, я вже казала, старомодний, а ще фурнітура золота, ну вона така прям яскрава, занадто акцентна, більш стримана фурнітура виглядала б набагато гарніше.
Хоча стан цієї курточки ідеальний. В принципі, якщо поєднати ці, цей приталений силует якимись широкими штанами, або як у мене з такими широкими джинсами, в принципі, можна було б її носити, але ну, щось мені, мені не подобається. Приталені силуети я не дуже люблю. На мені зараз блузка від, вірніше, сорочка від німецького бренду Ulla Popken. Я почитала, це середній сегмент, це бренд, який спеціалізується на виготовленні речей для жінок плюс сайз, ну якраз на мене, бо я вже перейшла у розряд плюс сайз, бо ношу розмір L, X L. Не подивилася, який це розмір. На жаль, відсутня бірка із складом, але я впевнена, що це сто відсотків шовк. Це, до речі, преміальна лінійка цього бренду, лінійка під назвою Essential, і там дуже часто можна зустрінути речі з натурального шовку. Блузка непогана, я маю на увазі її крій, доволі сучасний, простий. Чому називається річ блузку? Це сорочка, бо вона скроєна як класична сорочка. Маленький комірець, гудзики по всій довжині, манжети на рукавах. До речі, така доволі гарна фурнітура, такі металеві, дуже стриманого кольору такого сріблястого гудзики, важкенькі, фурнітура гарної якості. Кольорі, кольори мені подобаються. Я квітковий принт не люблю, але це такий абстрактний, розмитий акварельний принт, і кольори сині, зелені, тут сірі, дуже гарне поєднання кольорів. Мені ці кольори, на мій погляд, пасують. Але я цю блузку купляю, <laughs> сорочку, чого я називаю її блузкою, не буду купляти, бо вона така вже доволі зношена. Видно, що її любили, <laughs> дуже часто носили. Вона не презентабельна зараз виглядає, дуже зім'ята, можна було б її привести до ладу, але все ж таки сорочка зношена. Не скажу, що там затерті рукави дуже сильно або там щось, якісь плями, ні. Але ну, стан у неї не ідеальний, тому брати я її не буду, тим більше в день завозу по такій високій ціні. Ще одна шовкова сорочка від Ulla Popken. Цього разу бірка із складом збереглася. Це сто відсотків шовк. Попередня сорочка була виконана із шовку такого крепдешинового, а ця із атласного шовку, гладкого. Приємний дуже шовк, гарної якості. І сорочка виконана теж гарно, класичний крій, комірець. Тут такі високі гарні манжети двома гудзиками. Поєднання кольорів теж непогане, такі світло-коричневий, чорний, бежеві відтінки. Непогана сорочка, але я теж брати її не буду, бо вона теж не в ідеальному стані.
Мабуть, ці дві речі від однієї хазяйки, і вона їх доволі довго носила. Купляти я її, звісно, не буду. Єдина тепла річ, яку я взяла на примірку, це єдина річ, яка гідна більш-менш вашої уваги. Хоча це звичайний мас-маркет ейч енд ем, кардиган від бренду ейч енд ем, але з непоганим складом. Тут у складі є і мохер тридцять один відсоток, і вовна тридцять один відсоток, усе інше це синтетичний матеріал. Кардиган, ну, в принципі, в непоганому стані. Такий довгий, теплий, м'якенький, тепленький. Але рукави задовгі, я їх підкатала, тут дві кишені бокові, довжина така якась незрозуміла. Ну, не знаю, я б такий кардиган, якщо б носила, то тільки вдома. Ну, куди його ще вдягати, я навіть не знаю. Можна його накидати навіть <laughs> восени замість жакету, піджака. Він приємний на дотик, мохер не колиться, і колір гарний такий коричневий, трендовий. Але, ну, на безриб'ї рак риба, взяла на примірку ось такий кардиган, хоча я б на нього навіть не звернула б точно уваги, якщо було щось ліпше. Але маємо, що маємо. А зараз я примірю річ, яка мені дійсно дуже сильно сподобалась. Вона просто фантастично виглядає. Це блуза або кардиганчик з короткими рукавами у техніці кроше. Це вінтажна річ, на побірці це видно. І також на бірці вказано, що це ручна робота, виготовлена у Китаї. Дуже гарної якості кардиган, настільки тонка робота ручна. Я вам зараз вставлю кадри і цих гудзиків, і оброблення, і сама ця в'язка, вона просто фантастичної якості. Я в захваті від цього кардигану, але він доволі важкий і сьогодні буде важити багато, тому купляти я сьогодні його не буду, але якщо він залишиться до більш дешевших днів, я за ним обов'язково повернуся, бо він дуже гарний. І хоча він такий полупрозорий, але така делікатна полупрозорість, якщо вдягти тілесну білизну, буде дуже гарно. Можна його носити навіть ось так от з джинсами, бачите, як гарно він виглядає. Це зараз дуже модно такі кардиганчики у техніці кроше. Тут таке поєднання кольорів ніжне, ніжно-кремовий такий колір, вершковий та ніжно-ніжно-блакитний. Дуже, дуже гарний кардиган. Я навіть не знаю, які слова підібрати, щоб його описати, настільки він мені подобається. Також взяла на примірку ось цю сорочку, вона від бренду ейч енд ем. Бірка із складом зрізана, але я впевнена, що це віскоза з таким ефектом зжатої тканини.
Приємна дуже до тіла тканинка. Скроєна ця сорочка доволі сучасна, вона така об'ємна, доволі вільна, це розмір М, хоча я ношу L. Тут такі гарні високі манжети, комірець, гудзики, ну, як класична сукня-сорочка, тільки вона, ось сукня, <laughs> класична сорочка. Єдине, що мені не дуже подобається, зад довше, ніж передня частина. Ну, мені здається, це вже якось не дуже актуально, хоча з якимись такими легкими лляними штанами це виглядало б непогано. Принт мені тут сподобався, такі чорні гілочки на білому фоні. Верніше, він не білий, він такий світло-світло-кремовий або молочний. І можна, звісно, заправити, хоча багато треба буде заправляти, особливо позаду. Все, все ж таки, мабуть, ця сорочка була випущена саме для того, щоб носити її поверх штанів, вільних таких якихось легких влітку. Вона мені, в принципі, подобається, але ну, я не буду купляти цю річ у день завозу, та й в мене вже багато сорочок. Не розглядаю я цю річ до покупки. Також вирішила приміряти ось цю сукню від відомого англійського бренду Laura Ashley. Гарний бренд, і ця сукня теж гарна, і тканина дуже гарна. Тут у складі шістдесят відсотків льону та сорок відсотків бавовни. Ще й пошита вона у Гонконгі. Треба погуглити, подивитись, у яких роках Лора Ешлі відшивала свої речі, бренд Лора Ешлі відшивав свої речі саме у Гонконгі. Мабуть, цій сукні вже багато років, але збереглася вона чудово, стан ідеальний. Лора Ешлі дуже специфічний бренд. Вони шиють такі романтичні сукні і romantic style зараз у тренді, але мені такий стиль, ну, взагалі не пасує. Я не уявляю себе у такому стилі. Ну, подивіться, ну, я, ну, треба мати інший тип зовнішності, щоб носити такі е, сукні у такому романтичному стилі. Хоча, повторюсь, він зараз у тренді, ці відкладні комірці, які оброблені таким гарним якісним мереживом із бавовни. Тут є вишивка тут на цій частині, такі ліхтарики, рукави, гудзики по всій довжині обтягнуті тканиною, така вільна об'ємна спідниця із складочками, такий приталений жіночний силует. Ну, це не моє, взагалі не моє. Хоча і колір тут такий гарний, світлий, він такий рожевий, але з теплим підтоном, який переходить у персиковий. Гарна сукня, але для жінки з іншим типажем зовнішності. Я такі речі не ношу, тому, звісно ж, брати її, купляти, вірніше, я її не буду. А зараз ви бачите на мені сукню від бренду Звичайно, мас-маркет бренду польського Reserved. Він багатьом знайомий, бо він представлений в наших торгівельних центрах і коштує він зовсім недорого. І тому не варто взагалі купляти речі від Reserved у секонд-хенді в перший день, але більше нема чого приміряти. Приміряю навіть Reserved, тим більше, що це сукня із льону, хоча нижня бірка зрізана, але на верхній там вже вказано, що це саме лляна сукня. Колір такий доволі непоганий, він не червоний, як передає камера, він такий більший, щось таке середнє між теракотовим та червоним. Тут немає гумки на талії, це сорок другий розмір, тобто ікс ель, вона на мене трошечки завелика, тут треба, щоб талія сиділа десь отак. Мені не подобається оця довжина по коліну, якщо б вона була довша або коротша, це виглядало значно краще. Сама сукня скроєна просто, і мені це імпонує, такий простий крій, хоча я не люблю ці V-образні вирізи. Вона така на запах, все провітрюється, верхня частина на запах, а далі така об'ємна доволі сук-, спідниця. Ні, Reserved у перший день купляти навіть ляни не треба, бо на розпродажі він коштує недорого. Та й вона ще на мене завелика, на талії завелика, особливо це помітно. Хоча стан ідеальний, просто дуже зім'ята, льон дуже сильно зминається, тому виглядає так непрезентабельно. Ось такі знахідки в перший день. Прикро, але такі. Знову вирішила ризикнути і приміряти сукню, яка протипоказана жінкам з неідеальними формами. Це сукня із трикотажної бавовни, сукня від бренду Zara. І у складі цього трикотажу дев'яносто п'ять відсотків бавовни та п'ять еластану. Вона такий доволі широкий рубчик, застібається на кнопочки такі маленькі, ледь помітні. Бретельки такі тоненькі і задовгі. Мабуть, ця сукня розрахована на жінок більш високих. Сукня, як бачите, така в довжині максі. І ця довжина мені дуже подобається. І скроєна вона максимально проста. Якщо б у мене була більш досконала фігура, то погодьтесь, сукня непогана. І колір такий гарний, світло-світло-блакитний, максимально, повторюсь, простий крій, гарна, доволі щільна, такої середньої щільності тканина. Але навіть для такої трикотажної тканини треба, повторюсь, мати просто досконалі форми. Ця сукня не для мене, але для літа вона дуже підходящий варіант, хоча літо вже закінчилось, а я приміряю вам літні сукні. Ну, що було, то і приміряю.
Ось така сукенка. Знову сукня в романтичному стилі від незнайомого мені бренду Жасмін. Я погуглила, не знайшла інформації про цей бренд. Мабуть, це якийсь маленький локальний бренд, який часто бувають у Італії. Склад у неї непоганий, тут, якщо не помиляюсь, шістдесят відсотків бавовни у складі. Повторюю, сукня в такому романтичному стилі, передня частина виконана в техніці кроше, таке гарно бавовняне мереживо. Тут таке поєднання лавандового кольору та основної тканини рожевої. І, звісно ж, треба вдягти якусь білизну, підходящу телесному кольору під такий верх, під таку сукню, вибачте, рукавчики такі тендітні із маленькими оборочками. Талія завищена, тут ще й пасок зберігся, спідниця з воланом. Я не дуже люблю волани, але, в принципі, непогано виглядає. Колір тут гарний, погодьтеся, цей ніжно-рожевий, хоча ні, він, мабуть, насичено все ж таки рожевий, але колір гарний, мені такий колір підходить і подобається. Непогана сукня, але знову ж таки, <laughs> це не та знахідка, якою треба хизуватися у день оновлення асортименту. Хотіла знайти щось більш цікаве, більш якісне, але, повторююсь, приміряю найкраще із найгіршого. Все, що вдалося знайти більш-менш цікавого, я вам показую. До речі, сукня в ідеальнішому стані. Від цієї сукні я очікувала більш гарної посадки, бо це датський преміальний бренд Gestus, якщо не помиляюся, я правильно його вимовляю. Вона виконана, ця сукня, з дуже якісної, такої щільної, гладкої атласної віскози. Віскоза мені це дуже сподобалась. А от крій, взагалі сукні на запах мені не підходять, але все ж таки я хотіла вам показати цю сукню і вирішила приміряти. Але ну, вона виконана якось дуже дивно. Цей запах, його треба якось підколювати, щоб він не розходився. То, що вона, то, що вона коротка, то нічого страшного, для якоїсь дівчинки це було б гарно, і оборка мене це не бентежить понизу. Верхня частина розходиться. У мене не такі великі груди, щоб розходився, просто такий не дуже вдалий крій. Рукави такі довгі, гарні, плечі на місці, як бачите. Непогана сукня для якогось такого виходу, підкреслює жіночні форми, у кого вони дійсно гарні. І цей бренд мені подобається, гарні вони речі шиють. Ну, ось такі знахідки на сьогодні. Це остання примірка у сьогоднішньому завозі. І, на жаль, цим завозом я дуже розчарована. Взагалі цей магазин, ну, має якусь дивну систему. Іноді заходиш в останній день і хочеться скупити півмагазину стільки гарних речей. А іноді приходиш на завози, як сьогодні, ну, от взагалі навіть, навіть ну, не те, що купити, і приміряти нема чого. Я робила примірку тільки <laughs> Це дуже пафосно звучить, але саме заради вас, щоб хоч щось вам показати, відзняти. Мені було б дуже прикро, якщо б я прийшла на восьму годину ранку, навіть на без двадцяти вісім, стільки тут рилася, купалася і не відзняти нічого, ну, це було б прикро, погодьтесь. Тому, ну, от вибачте, мені соромно за цей завоз, хоча чому мені мати, має бути соромно? Хай буде соромно тим, хто такі завози робить. Але, ну, ось такі знахідки дуже погані на мій, на мій об'єктивний і суб'єктивний погляд, та на будь-який погляд завоз дуже поганий. Тому буду з вами прощатися прямо із примірочної, бо якихось підсумків робити не варто. Що тут підсумовувати? Те, що немає ні кашеміру, навіть ті шовкові речі, які, шовкові речі, які знайшли, вони або в поганому стані, або малого розміру, і суконь якогось підходящих для мене не було, ну взагалі нічого. Тому ось такі невтішні підсумки, але сподіваюсь, відео вам все ж таки сподобалось. Буду дуже безмежно вдячна вам за вподобайку та підписку на мій канал. Дякую, що провели ось такий час зі мною. Побачимось в наступному відео. Бережіть себе і тих, хто вам дорогий.